Привіт, панове, інвестори та трейдери. На зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете поставити стоп. Пропонуємо вам уважніше розглянути кожен параметр компанії. Тепер розглянемо основні показники компанії Nike, Inc., тикер NKE. Цей огляд базується на даних на момент 4 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Nike, Inc. належить до підкатегорії Close. У порівнянні беруть участь 86 компаній, і це дуже репрезентативно. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – 0 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 0,4 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках фондового ринку в цілому можна побачити, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки 0 балів для Nike, Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Nike, Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що понад 12 місяців акції Nike, Inc. показали динаміку мінус 38,9 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 5,4 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Nike, Inc. становить 82,19 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 481 мільярд доларів. Nike, Inc. має частку 17,86% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 13,9 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 101 мільярд доларів. Nike, Inc. складає частку 13,735 ВІЦ. Зіставивши зайняті частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Nike, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 17,86 ВІЦ.
Капіталізація балансу становить 13,735 віц, що на 20% менше частки фондової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 11,813 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 85% капіталу компанії. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства стерпно 0 балів. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 18,2. Із середнім показником у підкатегорії 21,4, що на 15% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 4507 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 3060 мільйонів доларів. Це на 32,1% менше, ніж на поточний момент. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,7. Середній показник підкатегорії становить 1,2 і на 42% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 47 870 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 32 500 мільйонів доларів. Це на 32% менше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 9,4% із середнім показником у підкатегорії 5,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 3,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 4,615%. Це на 270% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс ринкової ціни організації Nike, Inc. швидше до переоцінки. Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 1035 тис дол. А для підкатегорії – 280 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 269,6%. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії стерпний 0 балів. Прибуток на одного працівника становить 56,8 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 13,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 334%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка на одного працівника компанії становить 603 тисячі доларів. За підкатегорією 226 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 167%. Оцінка частки виручки на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Скорочені акції становлять 3,2% в порівнянні із середнім показником підкатегорії 4,7%. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 19% для компанії Nike, Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 80%. Технічно цінні папери в підкатегорії мають рейтинг вищий, ніж Nike, Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 55,59 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 79,31 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 43%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Nike, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео оглядове. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.